А днем раніше під ударом опинилися одразу два обласні центри у Володимирі та Орлі. Паралельно ССО України продовжують активно нищити ворожу техніку окупантів. Про масштабні наслідки нічних атак у сюжеті Софії Жилінської.
У ніч на п'яте листопада вибухи пролунали одразу у двох російських регіонах – Володимирській та Орловській областях. Під ударом безпілотників опинилася одна з найпотужніших підстанцій Росії – Володимирська на сімсот п'ятдесят кіловольт. Успішну атаку підтвердив і губернатор Володимирської області. Цього разу він навіть обійшовся без згадок про уламки, котрі, судячи з заяв російських офіційних осіб, дошкуляють агресору найбільше. Та передають, що начебто все працює нормально.
Безпілотники атакували енергетичну інфраструктуру в передмісті Володимира. Всі системи життєзабезпечення функціонують нормально.
Підстанція Володимирська потужністю чотири тисячі вісімсот п'ятдесят мегавольт-ампер зазнала вже другої атаки за листопад. Це один із ключових енерговузлів ер еф. Вона забезпечує стабільність енергосистеми центральних регіонів, зокрема й постачання електроенергії до Москви. А росіяни взагалі називають її серцем енергосистеми країни. Водночас серія потужних вибухів пролунала у місті Орел, імовірно, в районі місцевої теплоелектроцентралі.
ТЕЦ в російському Орлі зараз дуже погано.
Может, у тебя окна не туда выходят, но у меня типа, ну, на кружке не так видно. Сейчас видео, короче, сниму, покажу. Просто там, я не знаю, в жизни это у меня там прям оранжево-красное небо.
Менше ніж за кілометр від ТЕЦ розташоване оборонне підприємство «Орелтекмаш». Воно виробляє техніку для обслуговування й евакуації військових машин. Це вже друга атака на Орловську ТЕЦ за останній тиждень. Наприкінці жовтня, за даними ем ве ес України, по об'єкту завдали удару крилатими ракетами «Нептун». Влучання тоді припало на розподільний пристрій, що спричинило масштабне знеструмлення міста. Паралельно сили спеціальних операцій України спільно з повстанським рухом «Чорна іскра» знищили «Іскандер» у Курській області.
Ураження сталося поблизу села Овсянникове Курської області Р Ф. Ця машина використовувалася для перевезення, заряджання та підготовки до пуску ракет, які запускалися по території України.
Крім того, за даними С С О, поблизу Нижнього Реуца знищено радіолокаційну станцію один Л сто двадцять два «Гармонь», яка виявляла та супроводжувала повітряні цілі. Останніми тижнями українські удари дедалі частіше спрямовані на енергетичну та військову інфраструктуру в глибині Росії. Лише за жовтень атак зазнали десятки нафтопереробних заводів, складів палива і логістичних баз. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.